Мобільна вогнева група готується захищати небо. З трьох членів команди дві жінки. Мама Йониш у цивільному житті продавчиня, у загоні стрілець. Каже, до ДФТГ долучилась з перших днів повномасштабної, аби бути поряд з чоловіком. Нині він в ЗСУ, вона на рідній Черкащині.
За чоловіком пішла. Куди чоловік, туди і я. Треба допомагати чоловікам. Хто як не ми. Ми сім'я, треба.
На повітряні цілі жінка полює стрілецькою зброєю.
Спочатку ми маємо його побачити візуально в тепловізор, і потім отримуємо команду «вогонь» і стріляємо. Хочеться допомогти чимось. Мрія збити шахід.
Балтика – спостерігач-навідниця. Її шлях, розповідає, починався з волонтерства. Потім була інструкторкою з тактичної медицини, а місяць тому долучилась до мисливців за шахедами.
Є ряд причин, по яким я не можу бути в лавах ЗСУ. Як би мені не хотілося. Тут я себе знайшла. Тут я поруч з домом.
Своєю мотивацією та натхненням жінка називає родину. Каже, всі її члени носять піксельну форму. І для неї честь продовжувати сімейну справу.
Тато у мене служить, чоловік у мене служив, два брати в мене служать. Все, що я зможу зробити, я зможу зробити тут, а не як цивільна, яка сидить вдома і просто спостерігає там на це і читаючи новини.
Рація сповіщає про сигнал повітряної тривоги і наближення російських дронів в бік Черкащини. Захисниці вирушають на позиції. Кажуть, сподіваються додати на свій борт ще один малюнок збитого шахеда. Переселенка з Чернігова Тетяна Свитюха теж знайшла своє покликання в ДФТГ. Вона навчає людей користуватися зброєю.
Якщо ми попали в пази, воно буде йти легко.
Пригадує, 2 роки тому і сама була ученицею таких тренінгів.
Спочатку, коли я прийшла на перше навчання, мені було страшно брати зброю в руки, адже це було перший раз. Зараз я розумію, що не потрібно боятися зброї, адже зброя при правильному вмінні і використанні вона може врятувати життя.
Раніше Тетяна працювала вихователькою в дитсадку та мала власну справу. Із червня, каже, доєдналася до лав добровольців.
Коли є вільний час, краще його приділити задля нашого мирного майбутнього. І якщо ти любиш Україну, гроші не важливі, а важливе наше майбутнє, майбутнє нашого покоління.
Серед учасників добровольчого формування Черкаської тергромади жінок 8%, розповіла помічниця командира Анна Сакун. Говорить, вони виконують аналогічну роботу з чоловіками.
Жінки, які до нас приходять, вони мега мотивовані, вони мега заточені на те, щоб робити більше користі і робити взагалом більше. Більшість добровольців рано чи пізно переходять в лави Збройних сил України. Багато залишається місць На яких нема кому прийти, бо чоловіків все менше і менше. Ми зацікавлені в тому, щоб було більше жінок у формуванні. Можна приходити, можна навчатися, можна вибрати для себе той напрям, який цікавить. І тут ніхто не засудить, ніхто не буде хіхікати, ніхто тобі не скаже, що ти не зможеш.
Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.